Доброго дня, українці! В зв'язку з поширенням інформації про забруднення радіаційного фону в Україні, сьогодні проведемо вимірювання, щоб пересвідчитись, чи в нас все нормально, чи в нас все ненормально. Є такий у нас апарат, дозиметр Терра. Все, там батарейки вставлені, все нормально. Включати ще не будемо. Зараз вийдемо на двір, перевіримо, щоб не поширювали там фейки, що в нас велика радіація чи невелика. Будемо надіятися, що в нас в нормі, але треба пересвідчитись. Знаходимося ми в центрі України, Вінницька область. Якраз у нас середина України і цікавить, яка ж у нас радіація. Шановні українці, шок-контент, центр Вінницької області, центр України. Вимірюємо радіацію. Дозиметр, радіометр М К С нуль п'ять ай пі двадцять.
Тера.
Терра. Чекаємо.
Як бачимо, рівень в межах допустимого.
Да, рівень в межах допустимого нуль сімнадцять. Треба почекати пару хвилин, щоб воно строїлось. Так, щось нуль, нуль сімнадцять.
Ну, це вже там мінімум є.
Скільки він там буває? Було нуль вісімнадцять. О, нуль вісімнадцять скочило. сімнадцять. Ну, скільки там, п'ять хвилин потрібно виміряти.
Менше.
Ну, похибка двадцять один, сімнадцять. Допустиме значення до двадцяти п'яти чи до тридцяти? До тридцяти.
сорок теж підвищений.
Ні, то у нас показує не сорок, у нас нормальна радіація нуль сімнадцять. Переживати не потрібно. Радіація в нормі. Коси не повипадають, все нормально. Всі живі, здорові. Так що, українці, не переживайте. Все нормально. О, ну вісімнадцять, сімнадцять. Не знаю, віброто. Це у нас що? Гамма ізлучення?
Да, гамма випромінювання.
Гамма випромінювання. нуль сімнадцять.
Саме,
На дворі це. Це на дворі.
це саме страшне випромінювання. Дуже в нього висока частота проникнення.
нуль сімнадцять.
Будь-який матеріал.
Воно це від камінців, від бетону цього нічого не дає? Чи це? О, диви, похибка там дев'ятнадцять, нуль сімнадцять.
То природній,
Природний фон, да?
природний радіаційнийФон.
Ну, наче, наче все нормально. Більше сімнадцять вісімнадцять, не більше не піднімається. Е, похибка. А нижнє число це показує оце нижнє, нижнє, нижнє.
Відсоткове співвідношення?
Оце тисяча триста двадцять два, що це таке?
То часи.
А, це часи, я думав, це якісь мікрорентгени, получив я обновлення, та й не буде тоді щось функціклірувати, не дай Бог. Ні, нуль сімнадцять так і показує. А збоку нуль тридцять, що це? Бо ми, хлопці з села, ми не дуже розбираємося в цих приборах. нуль тридцять з цієї сторони.
Нема.
Ну, у нас сам, саме головне цікавить нуль сімнадцять оцей по радіації. Страшне це випромінювання. нуль вісімнадцять. В принципі, все в межах норми, все добре. Раніше було наче двадцять показувало.
То сонце нагріло.
Ні, то воно скільки там треба в одному місці поміряти. О, шістнадцять. шістнадцять, це нормально. Ми його не зачіпаємо, диви, сімнадцять, вісімнадцять. Це воно від чого залежить? шістнадцять, диви зараз.
Ну, все правильно.
Природний фон нормальний, типа, вважається.
Так, звичайно.
Ну, то слава Богу, що в нас нема радіації. Ніяких онкологічних не буде болячок, слава Богу. Так що центр України, центр Вінницької області. Можете переїжджати жити. О, п'ятнадцять! Диви, чим більше сидимо, тим менша радіація. Замечательно, Стас. У нас тут знаходиться рядом спеціаліст, який він цим займається. Він пройшов всі курси. Має безліч нагород. п'ятнадцять. А що на щось менше стає, диви? Було сімнадцять, вісімнадцять. Чи це він настраюється на фон природний?
Там чим менше відсоткове співвідношення показує, тим він, тим він точніше показує.
Ну, мале, мале від... Ну, було там ось двадцять, було двадцять п'ять, там трохи скаче це відсоткове відношення. А зараз нуль п'ятнадцять. нуль п'ятнадцять, то це природний фон у нас в нормі.
Завершив відео.
Ну, тоді завершимо відеозйомку, що все в нас нормально. Як ви бачите, прибор скільки там чотири хвилини використовуємо, чи треба почекати до п'яти хвилин десь?
Ні, там достатньо одної хвилини.
Достатньо одної хвилини. Ну, ми на протязі майже п'яти хвилин проводимо дослідження, то у нас виходить, що шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, було сімнадцять, вісімнадцять, ну зараз в середньому п'ятнадцять. Природний фон в нормі. Переживати нема чого, радіації у нас немає.
Так що всім гарного дня. Дякуємо, що ви передивилися наші виміри. Не хвилюйтесь, все буде Україна. Всім гарного дня.